Привіт! Мене звати Альона, і я хочу лишити свій відгук про поїздку в Ісландію. Я була перший раз в Ісландії, ну і досі тут, як можна помітити. От, і мені надзвичайно сподобалось. Мені сподобалась організація. І взагалі, що у нас був такий розмірений тур, не було цього постійної суматохи, що ми кудись спішимо, десь не встигаємо. Все було супер класно організовано Павлом, за що йому велика вдячність. Дуже класно організовано було харчування. Для мене це супер важливо, і це було надзвичайно класно. Плюс мені сподобались всі локації, на яких ми були, особливо водоспади. Це просто моя любовна любов. Ну і, звичайно, не можна не відмітити будиночок, в якому ми жили, тому що це віла, вона просто нереальна. Ем, ось, зараз покажу вам ближче, не покажу. Ну, не покажу. Але ви сто відсотків її побачите. І знаєте, що побачите, це ж зрозуміло. Ось. Ем, із мінусів. Мінусів немає, насправді. Е, можливо, хотілося б приїхати сюди ще раз, але суто на інші локації, щоб побачити полярне сяйво, напевно. Але е, ця програма, яка в Lab Travels, вона супер комфортна, супер класна. Коли люди говорять, що вони не хочуть сюди їхати, бо тут холодно, тут не холодно. В цей період, в який ми зараз, тут є супер комфортно, тут не є холодно. От я навіть зараз стою біля води, і тут супер комфортно. Дуже класно. Та іноді бувають дощі, вітри, але все одно, е, якщо їхати за враженнями, то тільки сюди. Тому е, наполегливо рекомендую і ставлю всі максимальні бали, які тільки можливо.